Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так це ж бабуся Одарка. Нумо вітатися із нею. Добрий день, бабусю Одарко.
Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я хочу познайомити вас зі своїм господарством, свійськими тваринами. Свійськими тваринами називають тварин, які живуть біля людини, в хліві, на фермі або вдома, приносять користь людям і потребують піклування. Погляньте, хто зі мною тут живе. Так це ж мої домашні улюбленці. Це пес Бублик та киця Мурка. Собака є вірним другом людини. Він допомагає у полюванні і в охороні будинку та домашньої худоби. Він є дуже спритним, у нього гарно розвинені нюх та слух. А киця Мурка дуже ласкава тваринка. Вона стрибає, грається, вміє лазити по деревах, може нявкати, муркотіти. Ой, погляньте, а це хто? Так, це корова, це свійська тварина. Вона дає молоко, з якого можна виготовити багато продуктів: сир, сметану, масло. Зовні дуже велика, буває різних кольорів. Біла, чорна, коричнева. Вона має велику голову. Позаду у корови є довгий хвіст з китицею на кінці. Вона відмахує від себе наполегливих мух. На ногах є копита. Отже, вона дуже гарна та корисна тварина, яка дарує людям своє цілюще молоко. А хто це біля корови? Так, бик та їхнє маля, телятко. Малятка, а чи знаєте ви, як називається ось ця свійська тварина? Так, це свиня. Свині мають рожеву шкіру, покриту щетиною. Хвіст гачок у неї досить незвичного виду, має дуже гарний нюх. Їжею для цієї тварини слугують картопля, буряк, гарбуз, морква, ячмінь, просо, горох, молочні продукти, кропива, конюшина і ще багато всього іншого. Разом із свинею до нас завітав кабан та їхнє маленьке дитятко – порося. А хто це? Так, це кінь, вірний супутник людини. З давніх давен і сьогодні коней продовжують використовувати для верхової їзди та для перевезення вантажів. Забарвлення цієї тварини може бути різноманітним. Кінь їсть траву, овес, сіно. Утримують цих тварин в особливих приміщеннях, в стайнях. А хто це стоїть біля коня? Так, це кобила та їхнє дитя, лошадко.
Малята, а як ви думаєте, що це за тварина? Так, правильно, це вівця. Ця тварина має кучеряву шерсть, забарвлення буває сірим, рудим, білим і навіть чорним. Вівці спілкуються між собою за допомогою бикання та фиркання. А їдять вони багато трави, гарбуз, картоплю, буряк, моркву, кабачки. Вівця дає молоко, з якого виготовляють сир, бринзу, а також овець стрижуть. Із їх вовни виготовляють тканину і шиють одяг. Разом з вівцею до нас завітали баран та їхнє малятко, ягня. А що це за гість до нас завітав? Так, це коза. Це всеїдна тварина. Вона любить їсти жорсткі, волокнисті рослини. При цьому їй не заважають навіть колючки. Коза дає молоко. Її молоко є дуже поживним і набагато кориснішим для людей, ніж коров'яче. Спілкуються ці тварини за допомогою мекання. Разом із козою до нас завітали цап та їхнє малятко козеня. Ось, малята, я вам розповіла, які ж є свійські тварини у мене. А зараз ми перевіримо, хто з вас був уважний. Отож, приготуйтеся, пограємо у гру «Хто що їсть».
На екрані будуть з'являтися картинки. Вам потрібно уважно розглянути їх та визначити, що їсть свійська тварина. Ось, наприклад, кінь. Так, він їсть сіно та овес. А порося що їсть? Молодці! Продовжуємо. Чудово!
А що ж їсть кіт? Так, він полюбляє рибку. А що їсть корова? Молодці! А що ж полюбляє коза? Молодці, дітки, гарно відповідали.
Дітки, хто до нас сьогодні завітав? Так, бабуся Одарка. Які тварини живуть у бабусі на подвір'ї?
Так, корова, кінь, свиня, собака, кіт. А яка свійська тварина вам сподобалась найбільше? Намалюйте її, а я з нетерпінням буду чекати на фото ваших малюнків. Бажаю вам успіху! Шановні батьки, продовжуйте знайомити діток із свійськими тваринами. Навчайте розпізнавати тварин за голосом, а також наслідувати їх. Розвивайте спостережливість, виховуйте любов до тварин. Впевнена, у вас все вийде. Та не забувайте ділитися фотомалюнками ваших діток ось під цим дописом. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей!